У Дніпропетровську реалізують комплекс програм з енергозбереження та розвитку промисловості. Чиновники переконують, заходи дозволять зекономити десятки мільйонів бюджетних гривень. Місто вже уклало договори з іноземними банками та фондами, які допомагатимуть втілювати намічені плани. Детальніше далі.
Дніпропетровськ екологи називають одним з найбільш забруднених міст України. В повітря у нас регулярно потрапляють колосальні обсяги промислових викидів. За це підприємства-забруднювачі щороку в сумі платять півмільярда гривень, кажуть в департаменті промисловості, інвестицій та енергозбереження міськради. Паралельно в Дніпропетровську розробляють програми, які б модернізували сучасну промисловість. Тільки у квітні підприємство «Дніпротяжмаш» уклало договір з іноземним фондом, за яким на всіх промислових об'єктах міста реалізують енергозбережні програми.
Ожидаемые результаты от внедрения этого мероприятия – это порядка 240 тысяч метров кубических газа. Мы собираемся сэкономить за счет того, что будут модернизироваться горелки на топливоиспользующем оборудовании и более 3,7 миллионов киловатт-часов электроэнергии. Вот эта реализация этого мероприятия, экологический эффект – это порядка 3,5 тонн сокращения углекислого газа в атмосферу.
У департаменті запевняють, програми минулих років активно працюють. За 2014 в Дніпропетровську вже зекономили палива на 77 мільйонів гривень. Це на 20% більше, ніж в 2013 році. У березні на сесії міськради затвердили нову програму, що діятиме до 2025-го. Разом з нею набув чинності договір з Європейським банком реконструкції та розвитку, який дозволить підвищити енергоефективність у бюджетній сфері міста.
Мы рассчитываем получить от этого фонда порядка 700 тысяч евро на реализацию мероприятий, связанных с установкой узлов регулирования, из которых 300 тысяч евро это будут ресурсы грантовые, то есть нам их возвращать не надо, и 400 тысяч евро это будут ресурсы, которые будут кредитные под небольшие проценты.
Для заощадження енергії провели і практичну роботу. Наприклад, по всій вулиці Яворницького встановили світлодіодні лампи. На це не витратили ані копійки з бюджету. Окремо виділили питання малого та середнього бізнесу. У департаменті зазначають, за перший квартал цього року від підприємців в бюджет надійшло 102 мільйони гривень, що на 20% більше, ніж за відповідний період минулого року.
Управление развития предпринимательства в городе работает, бизнес работает. Мы даем возможность бизнесу развиваться, естественно, местный бюджет, получая налоги, тоже от этого выигрывает.
У 2015-му програма розвитку підприємництва в Дніпропетровську закінчується. Чиновники обіцяють, при плануванні нової врахують нагальні проблеми малого та середнього бізнесу. Артем Куля, Євген Хисний, новини 11 каналу.